Сьогодні демонструємо оглядове відео роботи Lovol 504 разом із Бомет чизелем на 3 стійки. Все це можна придбати у нас на майданчику у місті Полтава, Половки 92. Саме це відео відзняла людина, що придбала такий комплект. Відстань між стійками 70 см. 3 стійки. Робота можлива до 40 см по паспорту. Цього з головою вистачає для багатьох задач. Також на нашому майданчику ви можете придбати чизель на 5 стійок, ви можете придбати Lovol будь-яких інших модифікацій. Все це ми можемо вам запропонувати в наявності або під замовлення. Ну і звичайно, це і культиватори, і плуги, і борони дискові, будь-які інші навісні та причіпні агрегати та трактори. Зараз на відео буде показана та глибина обробітку, на якій саме зараз працює людина. Звичайно, глибина обробітку залежить від задач, від потужності трактора, від кількості зубів, який ґрунт ви маєте і так далі.
Боком держиш, або
Тут ви бачите близько 32